Кожного дня ми зустрічаємо в нашому садку безліч дитячих посмішок. Кожна дитина – це унікальний світ. Деякі люблять малювати, інші будувати з конструктора, а ще інші просто слухати казку. Але що робити, коли хтось із цих світів потребує нашої особливої уваги, підтримки та розуміння? Сьогодні ми поговоримо про інклюзію в закладі дошкільної освіти. Це не просто слово, це наша щоденна робота. Ми всі різні, але рівні. Інклюзія – це не про включити когось у групу, це про створення такого середовища, де кожна дитина, незалежно від її особливостей, почуватиметься прийнятною, цінною та повноцінною частиною колективу. Йдеться про те, що дитячий садок стає місцем, де кожна дитина може розвиватися у своєму темпі, отримуючи необхідну допомогу. Наша головна мета – допомогти дітям з особливими освітніми потребами адаптуватися, розвивати соціальні навички та, що найважливіше, отримувати задоволення від дитинства. Ми допомагаємо їм спілкуватися, знаходити друзів і відчувати себе такими ж, як усі. Я асистент вихователя. Моя роль не просто бути тінню для однієї дитини. Я міст між особливою дитиною, вихователем і групою. Моя робота з вихователем – це справжня командна робота. Ми не ділимо обов'язки навпіл, а доповнюємо одне одного. Вихователь відповідає за організацію навчального процесу для всієї групи. Я, асистент, допомагаю адаптувати цей процес для особливої дитини. Я можу пояснити завдання простішою мовою, запропонувати альтернативну гру або допомогти дитині зосередитися. Ми постійно обговорюємо успіхи та труднощі дитини. Важливо завжди підтримувати діалог, ділитися спостереженнями, шукати нові шляхи для взаємодії. Ми одна команда, і тільки разом ми можемо досягти найкращих результатів. Наша співпраця – це приклад для дітей, як можна працювати разом, щоб досягти спільної мети. А зараз поговоримо про наше секретне місце – ресурсну кімнату. Це не просто ще одна кімната, це справжній острівець спокою і розвитку. Для дитини з особливими освітніми потребами це безпечне місце, де вона може розвантажитися, якщо втомилася від шуму та активності. Вона може прийти сюди, заспокоїтися, пограти в тихі ігри, розвиватися індивідуально. Тут є спеціальні матеріали для сенсорного розвитку і дрібної моторики, та просто відпочити. Моя роль у ресурсній кімнаті – допомогти дитині ефективно використовувати цей простір. Я знаю, коли потрібно відвести дитину, щоб вона не перевтомлювалася. Я можу запропонувати їй відповідну діяльність. Це місце допомагає нам не тільки підтримати дитину, але й зробити її повернення в групу більш комфортним та ефективним.
Інклюзія – це не тільки про дітей, це і про нас з вами. Це про наше бажання змінюватися, вчитися та робити світ кращим. Кожен день, коли ми допомагаємо особливій дитині, ми будуємо інклюзивне суспільство. Пам'ятайте, всі ми різні, але кожен із нас рівний.